Деяких депутатів застрахали, деяких купили банально, деяким наобіцяли знову 7 мішків гречаної вовни, а звісно, що нічого не буде виконано. Тому різні були мотиви, але це свідчить про одне, про те, що теперішній парламент, звісно, він кращий, ніж той, який приймав закони 16 січня. Але він не набагато кращий, тому що кланово-олігархічні структури, які керують українською державою, очолюють уряд, представлені в адміністрації президента і в Верховній Раді, звісно, вони далі <clears throat> набрали собі слухняних кнопкодавів, які виконують вказівки тих чи інших олігархів. Ну і для мене це не дивно, на жаль, та, я мав велику надію, що після Революції Гідності все-таки парламент буде набагато якісніший. І свідчення – це 50 голосів адекватних людей, які оцінили, проголосували і проти, і утрималися, насправді.
Навіть більше. А ви, якщо рахували голоси, пане Олеже?
Тому вважаю, що оце насправді оце здорове ядро, яке залишилося ще в парламенту, і яке може відображати думку українського народу. І ви знаєте, що я виступав останнім, із депутатів перед голосуванням, і все, що я думав, я сказав і Арсенію Петровичу про те, що український народ обманювати вічно неможливо. І я не є прихильником якихось там таких революційних подій, але влада сама відсікає можливість мирного розв'язання тих проблем, які уряд з президентом не виконують.